Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу нагадати, хто має право вийти на пенсію на пільгових умовах при досягненні 50 та 55 років. Чи діє ця норма в 2025 році? Дивіться, наразі чинним пенсійним законодавством передбачені пенсії на пільгових умовах людям, які працювали на роботах з особливо шкідливими і з особливо важкими умовами праці. Є в нас закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Там є норми, які визначають право на пенсію за віком на пільгових умовах. Це стаття 114, частина 2. Хочу нагадати, що на пільгових умовах пенсія призначається працівникам, зайнятим повний робочий день на підземних роботах, на роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці за списком номер 1. Після досягнення 50 років і за наявності страхового стажу не менше 25 років у чоловіків, з яких вони мають пропрацювати не менше 10 років на зазначених роботах, і не менше 20 років у жінок, з яких не менше 7 років 6 місяців вони також мають пропрацювати на зазначених роботах. Є постанова Кабінету міністрів України, є професії і посади, затверджені Кабінетом міністрів України, перелік посад, які дають вийти на пенсію право раніше, тобто при досягненні 50-річного віку. Також хочу нагадати, що для тих працівників, які не мають необхідного стажу роботи за списком номер 1, але мають не менше половину стажу на зазначених роботах, тобто для чоловіків не менше 5 років, для жінок не менше 3 років і 9 місяців, за наявності стажу для чоловіків не менше 25 років, жінок 20 років, пенсія на пільгових умовах призначається і зі зменшенням пенсійного віку. Чоловікам на один рік за кожен рік такої роботи і жінкам на один рік 4 місяці за кожен рік такої роботи. Тобто все рівно є шанс вийти на пенсію раніше, не чекаючи досягнення пенсійного віку 60 років. Також у нас ще передбачено чинним законодавством України вихід на пенсію в 55 років. Це передбачає перелік посад за списком номер 2. Знову ж таки, це коли ви працюєте повний робочий день на роботах із шкідливими і важкими умовами праці та за результатами атестації робочих місць. Ви можете вийти після досягнення 55 років за наявності страхового стажу не менше 30 років у чоловіків, з них не менше 12 років і 6 місяців на зазначених посадах, і не менше 25 років у жінок, з них не менше 10 років на зазначених роботах. Працівникам, які не мають необхідного стажу роботи за списком номер 2, але мають не менше половини стажу на зазначених роботах, для чоловіків не менше 6 років 3 місяців і для жінок не менше 5 років за наявності відповідного страхового стажу, тобто якщо чоловіки мають 30 років стажу, а жінки не менше 25, пенсія на пільгових умовах також призначається із зменшенням пенсійного віку. Чоловікам на один рік за кожні 2 роки 6 місяців такої роботи і жінкам на один рік за кожні 2 роки такої роботи. Якщо вам буде цікаво, з переліком професій за списком номер 1 та номер 2 я вам можу залишити посилання, і ви можете ознайомитись. Також хочу нагадати, що необхідною умовою призначення пенсій за віком на пільгових умовах є проведення атестації робочих місць за умовами праці. Знову ж таки, є постанова Кабінету міністрів України, яка набрала чинності ще в 1992 році. Атестація проводиться атестаційною комісією, склад і повноваження якої визначаються наказом по підприємству організації в строки, передбачені колективним договором, але не рідше, ніж один раз на 5 років. У тих випадках, коли в вашій трудовій книжці відсутні відомості, що визначають право на пенсії, зокрема на пільгових умовах, установлені для окремих категорій працівників, для підтвердження стажу приймаються уточнюючі довідки підприємств, установ, організацій або, якщо вони вже ліквідовані, то їх правонаступників. Якщо підприємство ліквідовано, то ще, як варіант, періоди пільгової роботи підтверджуються відповідними комісіями, які створені при головних управліннях Пенсійного фонду України. Якщо вам Пенсійний фонд надає відмову в призначенні пенсії на підставі того, що не була проведена атестація робочих місць, ви маєте право звертатися до суду і в судовому порядку вирішувати дане питання.